Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. В українській столиці без ентузіазму сприйняли запропонований міністром оборони Індонезії Прабово Субіанто план врегулювання ситуації у війні між Росією і Україною. Міністр оборони Індонезії під час свого виступу на безпековому форумі «Діалог Шангрі-Ла» у Сінгапурі запропонував провести референдуми на окупованих Росією територіях України. Також цей план передбачає негайне припинення вогню і створення демілітаризованої зони вздовж нинішньої лінії бойового зіткнення українських і російських військ. У Міністерстві закордонних справ України підкреслили, що між Україною та Російською Федерацією немає спірних територій, аби там проводити референдуми. Здійснивши акт агресії, Росія окупувала Крим, частина Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, і цей факт зафіксований у відповідних офіційних документах Організації Об'єднаних Націй. Припинення вогню, розведення сил та створення демілітаризованої зони не спрацюють. Тим більше, що Росія зараз намагається всіляко зірвати український наступ. Припинення вогню без виведення російських військ з території України дозволить Росії виграти час, перегрупуватися, закріпитися на окупованих територіях та накопичити сили для нової хвилі агресії. В українському зовнішньополітичному відомстві закликали Індонезію приєднатися до виконання українського мирного плану, який передбачає виведення російських окупаційних військ з української землі. Однак сам факт оприлюднення цього мирного плану свідчить про те, що у Джакарті притримуються цієї позиції, яка вже була загалом оприлюднена і під час заяв Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки, і під час заяв президента Бразилії Лула да Сільва. Можна сказати, що представники країн, які мають особливі стосунки із Пекіном і не бажають погіршувати взаємини з Москвою, виходять з однієї позиції, що Україні все одно не вдасться відновити свою територіальну цілісність, а продовження війни за умов подальшої західної допомоги Україні призведе тільки до багаторічного виснажливого конфлікту на українській землі. Однак індонезійський мирний план, як і китайський, як і бразильський, має одну серйозну хибу.
Питання ж не тільки в тому, що Україна вимагає відновлення своєї територіальної цілісності, міжнародно визнаної, до речі, територіальної цілісності, і виведення російських військ з української території. Питання в тому, що і з точки зору Кремля проведення якихось там референдумів на території Криму, Севастополя, Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей є абсолютно неможливим. З точки зору російського конституційного права, все це суб'єкти Російської Федерації. У Росії вважають, що до складу Російської Федерації були прийняті не області України, а так звані незалежні держави. Я хочу нагадати, що після окупації цих територій Росії там були ухвалені фейкові рішення, проведені фейкові референдуми, першим пунктом яких було проголошення Криму, Севастополя, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей незалежними державами. А вже після цього вони були прийняті до складу Російської Федерації. Ну і що відбувається після такої анексії? А з точки зору російського законодавства, будь-які дії, пов'язані з порушенням територіальної цілісності Росії, караються кримінальним ув'язненням. Так що важко собі уявити будь-яку людину, навіть президента Російської Федерації, що буде відкрито виступати до проведення таких дій, які можуть призвести до порушення територіальної цілісності Росії. Згадаємо, для прикладу, Чеченську війну. Ну і, звичайно, після нападу Путіна на Україну у лютому минулого року закони Російської Федерації стають все більш і більш жорсткими. Не тільки по відношенню до тих, хто ставить питання щодо так званої територіальної цілісності Російської Федерації, але й щодо тих, хто нагадує про необхідність притримуватися міжнародних зобов'язань Російської Федерації, хто засуджує агресивну війну Володимира Путіна проти України, засуджує злочинні дії російської армії. Все це тепер кримінальні злочини із величезними термінами ув'язнення. Так що не існує не тільки політичної можливості проведення якихось референдумів на окупованих Росією територіях, не існує і юридичної можливості для того, щоб у Москві навіть обговорювали таке питання. І не дарма ж у Москві ніяких референдумів Україні не пропонують, а пропонують почати будь-який перемовний процес із визнання нашою країною так званих нових територіальних реалій, тобто із погодження Україною на те, що Крим, Севастополь, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області України тепер є суб'єктами Росії, і Україна не має ніякого права на них претендувати. Ми прекрасно усвідомлюємо, що такі заяви – це тільки перший крок, адже згідно із Позицію російського керманича, у Російської Федерації взагалі немає кордонів. Тобто все те, що захоплено Росією, оголошується Росією. І ці українські регіони – це тільки перший крок Володимира Путіна по окупації інших регіонів України та інших колишніх радянських республік. Треба тільки визнати сам факт того, що така окупація може бути легітимізована погодженням країни, від якої відібрали території, і ми побачимо нові дії окупантів на українській і не тільки на українській землі. Тому всі ці ініціативи, які передбачають проведення якихось там голосувань на українській землі, що окупована росіянами, це з самого початку мертвонароджений план. І люди, які висувають подібні ініціативи, або цього не усвідомлюють, або просто створюють можливості для самої Росії продемонструвати, що вона готова поставитися до ситуації конструктивно, а от неконструктивність якраз панує в Україні, панує на так званому колективному Заході. І саме цим і Китайська Народна Республіка, і Бразилія, і Індонезія будуть пов'язувати продовження політичних і економічних стосунків із Російською Федерацією. Ось бачите, у Кремлі знаходяться лідери, які щиро бажають закінчити війну, а Україна під впливом своїх західних спонсорів і друзів цю війну готова продовжувати. Так що потрібно усвідомити, що звертати серйозну увагу на мирні пропозиції країн глобального півдня – це не усвідомлювати їхні справжні цілі у питанні врегулювання війни, яку Володимир Путін розпочав в Україні. Треба усвідомлювати і те, що реального дипломатичного вирішення війна, яку розпочав Володимир Путін проти нашої країни, просто немає. Тому що це абсолютно безвихідна ситуація, за умов якої обидві країни мають у Конституції ті ж самі території. І єдиним виходом з ситуації є те, щоб країна, яка записала чужі території до своєї конституції, відмовилася від цього акту і змінила б власне законодавство. А сподіватися на це до політичних змін у самій Російській Федерації не доводиться. Таким чином, війна між Росією і Україною, скільки б вона не продовжувалася і до яких наслідків не призвела, може мати тільки воєнне рішення, після якого на певній лінії, яка може бути лінією державного кордону України, буде заключене перемир'я, яке, звичайно ж, може передбачати і нові воєнні дії вже з боку Російської Федерації для так званого звільнення окупованих Україною територій. Щоб цього не відбулося, щоб в разі Звільнення Україною її території ми не чекали нової, ще більш жорстокої і руйнівної війни, потрібно, щоб Україна отримала гарантії безпеки від Заходу, вступила б до НАТО. Ніяких інших планів, які могли б гарантувати українцям мирне життя у 20-х, 30-х роках 21-го сторіччя, не існує в природі, і жодний президент, індонезійський, бразильський чи китайський, не може ці плани запропонувати. Так до усього цього треба ставитися будь-кому, хто реалістично дивиться у майбутнє нашої країни, у майбутнє європейського континенту, у те, як будуть відбуватися врегулювання конфліктів на пострадянському просторі, серед яких український конфлікт не перший і, хочу вас запевнити, не останній і не найжахливіший. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!